Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні у нас з вами заняття з валеології, і ми підемо в гості до одної людини, професію якої ви дізнаєтесь з загадки. Тож слухайте уважно, будемо розпочинати. Це лікар, що зуби лікує і всіх від зубного болю рятує. Інколи його бояться діти, хоча зубний біль не можуть терпіти. Здогадалися? Так, це лікар-стоматолог. Лікар-стоматолог працює в сучасному кабінеті. В цьому кабінеті є зручне крісло, а навколо крісла стоять шафи з медичними інструментами. Кожного дня приходять пацієнти лікувати зуби. Діти, а хто з вас був у стоматолога? Чи сподобалося вам? Чи знаєте ви, що робити, щоб зубки були здорові і до лікаря доводилось ходити тільки на перевірку? Сьогодні ми про це поговоримо. Діти, уявіть, що зубки – це маленькі охоронці, які допомагають нам їсти їжу. Але щоб вони були міцними, потрібно за ними добре доглядати. Діти, скажіть, навіщо нам зуби? Так, для жування, щоб говорити, щоб посміхатися. Скажіть, а що може трапитись, якщо не доглядати за зубами? Так, вони зіпсуються, починають боліти, з'являються чорні цяточки, дірочки, і зуб випадає. Діти, як ви думаєте, а що потрібно робити, щоб зубки були здорові? Давайте з вами пригадаємо всі правила догляду за нашими зубами. Слухаємо уважно. Зуби потрібно чистити двічі на день, вранці та ввечері. Використовувати зубну пасту з корисними мінералами. Обов'язково полоскати рот після прийому їжі, щоб не залишалася їжа між зубами.
Їсти корисні продукти для зубів, молочні продукти, овочі, фрукти. І менше їсти солодкого, адже солодощі руйнують зубну емаль. Діти, давайте всі разом пограємо в гру, яка називається «Що корисно для зубів, а що ні». Я буду показувати картинки, а ви відповідайте, корисно чи ні. Якщо продукт корисний, плескайте у долоньки, а якщо шкідливий, тупайте ніжками. Ну що ж, розпочинаємо. Перша картинка – морозиво. Наступна – сир, чіпси, риба, цукор, овочі, жувальна гумка, молоко, молочні продукти, газовані солодкі напої, курячі яйця, цукерки, м'ясо, насіння, фрукти.
Ви молодці, діти! Ви гарно всі справилися з завданням. Скажіть мені, будь ласка, а чому молочні продукти корисні для зубів? Так, бо складаються з кальцію. А чому й овочі, і фрукти корисні? Бо вони чистять зуби. А ще зміцнюють їх. Діти, а чому цукерки шкідливі? Так, бо містять багато цукру, а цукор руйнує зуби. Молодці! Діти, чи сподобалось вам сьогоднішнє заняття? А чи всі ви запам'ятали правила догляду за зубами? Я сподіваюсь, що ви всі будете дотримуватись цих правил і матимете гарну, здорову усмішку і здорові зубки. А мені вже час прощатися. До побачення, діти, до нових зустрічей!